Такий стан по тестнетах, ну ми вже проходили влітку 23-го року. Бажання щось воркати практично не було. Тестнети в цей час не виходили і нічого не роздавали, але ми плотно з вами працювали. І буквально через декілька місяців брали та пожинали плоди. Але хоча віри в те, що хоч якийсь проект насипить, не було. Віра знижувалася практично до нуля. Ми просто брали та робили. Але пізніше, коли ми отримували прибутки з цих тестнетів, розуміли, що ми влітку 23-го року, коли ніхто не відпрацьовував всі ті проекти, всі ці тестнети, виявилися нереальними гемами. І ми зараз з вами не говоримо про ретродропи, де потрібні вкладення. Ми з вами говоримо, як і в 23-му році ми відпрацьовували та говорили за тестнети, так і зараз я говорю не за ретро, де потрібні вкладення, а за тестнети, де вкладень практично не потрібно. І влітку 23-го року, коли ми відпрацьовували ці проекти, вони нам насипали пізніше по 100, 200, а то й 400 доларів на аккаунт. В цьому відеоролику ми поговоримо за новий проект Glacier. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Glacier Network зібрали інвестицій майже 11 мільйонів доларів. Якщо ми опустимося донизу, то можемо замітити, що Tier 1 фондів на борту немає, але серед них є Mask Network, KuCoin Ventures, Signum Capital, Gate.io, Gate Labs та Aptos. Якщо ми перейдемо у їхній Twitter, можемо замітити, що у них підписників більше 180 тисяч. На цей проект підписані круті проекти, інфли, відомі медійні люди та не тільки. Якщо ми перейдемо туди, є закріплені до постів, то можемо замітити, що вони випустили, по суті, тестнет фазу номер 2. І в цій фазі ми будемо приймати участь, будемо фармити поінти і надіємося, що ці поінти будуть конвертовуватися в токен проекту. І за це ми отримаємо airdrop. Цей тестнет не є важкий, і мені цей тестнет більше похожий до SR, який на аккаунт насипав 70 доларів за прості соціальні завдання. Там ми підписувалися на Galxe, тут також є Galxe, і в SR ми ще робили соціальні завдання на Layer 3, а тут Taskом. Тому практично нічого не помінялося. Все, по суті, те саме. Просто там не було завдання чат-бота, тут є, бо по суті цей проект більше відноситься до AI і є реферальне завдання. Як в SR було, так і тут є воно також. Не будемо затягувати цей відеоролик та будемо переходити до активних дій. Посилання на цей тестнет буде в моєму телеграм-каналі, а посилання на цей пост буде під відео. З самого початку нам потрібно буде перейти на цей тестнет і тут буде підключити свій гаманець.
Спочатку ми підключаємо свій гаманець, зразу ми можемо замітити, що є тут реферальне завдання, зразу нам дає наше реферальне посилання. До цього третього завдання ми дійдемо, і я розкажу, чи потрібно його обов'язково робити, чи можна його не робити. Але спочатку ми перейдемо до обов'язкового завдання. А саме нам потрібно виконати завдання на Galxe та на TaskOn. Спочатку переходимо до Galxe. З самого початку хочу зупинитися на цій уатці. Як ми можемо замітити, в неї є дедлайн до 9 вересня. Тобто, якщо ви не заберете цю уатку до 9 вересня, то пізніше ви її вже забрати не зможете. Переходимо до завдань. З самого початку нам просто потрібно буде підписуватися та робити ретвіти цього проекту. Спочатку нам потрібно буде підписатися. Відкриваємо перше завдання, переходимо, там нажимаємо оці деталі, нас перекидує на їхній твіттер. Ми нажимаємо в цьому твіттері читати, вертаємося назад, нажимаємо сюди, оновлюємо це завдання і наше завдання підтягується. Тим самим перше завдання ми виконали. Робимо ретвіт, тут також робимо ретвіт, щоб не затягувати відеоролик, я показувати, як це робити не буду, я думаю, що ви знаєте. Далі нам потрібно підписатися до Телеграму. Нажимаємо деталі, нажимаємо сюди, переходимо до їхньої телеграм-групи, відкрити і нажимаємо приєднатися. Приєднуємося, даємо назад, переходимо і, припустимо, оновити. Оновлюємо. Якщо зразу ваше завдання не підтягується, нічого страшного, очікуємо і ваше завдання обов'язково підтягнеться. Далі підписуйтеся ще на одну групу. Далі в Discord нам потрібно забрати роль. Нажимаємо деталі, далі нажимаємо сюди, нажимаємо прийняти запрошення, далі нажимаємо на цей лід, відкриваються оці гілки, тут є роль, нажимаємо і нажимаємо цю галочку. Даємо до гри, бачимо, що більше немає постів, де ми можемо поставити галочку, ще можемо поставити прапор український. Тепер вертаємося назад, нажимаємо оновити завдання і наша роль повинна підтягуватися все. Далі нажимаємо сюди, нам потрібно буде підписатися на цю компанію в Galxe. Нажимаємо ще раз на це посилання, бачимо, що ми попали на всю їхню компанію, на актуальні завдання, нажимаємо Follow, вертаємося назад і нажимаємо оновити. Очікуємо, виконуємо всі завдання та клемимо нашу уатку. Я не буду затягувати цей відеоролик та не буду показувати, як забрати кожне завдання. Я думаю, що інтуїтивно вам це все зрозуміло. Но хочу ще наголосити на тому, що тут ще є нові уатки. Тобто я це все залишу в пусті. Припустимо, ми забрали лише оцю уатку. Бачимо, що є ще одна уатка, де ми також отримаємо цю уатку і отримаємо додатково 100 поінтів. Нажимаємо на неї, бачимо, що по суті дії всі ті ж самі, і також не забудьте просто її забрати, заклеймити цю уатку також. У вас як мінімум повинно бути з цього відеоролика, якщо ви дивитеся, 3 уатки. Цю уатку ви не заберете, тут забрало лише перших 100 користувачів, ну і тут також перших 100 користувачів. Далі Всі квести вже закінчено. Просто слідкуємо та чекаємо на нові квести. Якщо буде інтерес, зацікавленість до цього відеоролика, то звісно, що я буду оновлювати квести, якщо вони будуть. Переходимо назад до нашого тестнету. Дії з Galxe ми, припустимо, вже виконали та заходимо на TaskOn. На цьому TaskOn немає також нічого важкого, тут також соціальні завдання. Нажимаємо на логін, підключаємо наш гаманець MetaMask. Все тим самим ми успішно авторизувалися через наш MetaMask. Далі ми нажимаємо Verify. По суті, моє завдання одне з трьох зарахувалося. Ваше завдання може не зараховуватися, тобто ви нажали Verify і ваше завдання не зарахується, тому що соціальні мережі ви до цього таскона не підключали. Наводимо сюди, як підключити взагалі соціальні мережі до цього таскона. Наводимо сюди, нажимаємо профіль, бачимо, є Social Media Account. Тут ми підключаємо наш Twitter, Discord і Telegram. Це ми можемо не підключати, це просто за власним бажанням. Нажимаємо назад. Після того, як ви підключили всі свої соціальні мережі, ви можете виконувати, нажимати Verify. Тут ми також нажимаємо Verify і, по суті, моє завдання повинно підтягнутися. Далі тут ми нажимаємо Link Verify. Все бачимо, що я лише дав доступ, мені навіть не дали підписатися, адже я виконував квест на Galxe і тим самим це завдання вже зарахувалося. Нажимаємо сюди, бачимо, що нам за ці дії нарахували 100 поінтів. Тепер ми вертаємося назад до нашого тестнету на цей сайт, оновлюємо нашу сторінку і зараз нам повинні нарахувати 100 поінтів за Galxe та TaskOn. Опускаємося трішки нижче, бачимо, що є мої поінти і те, що я виконав одну місію. Тобто місію з соціальними завданнями я виконав. Далі ми переходимо до нашого AI-бота, тобто до штучного інтелекту. Будемо спілкуватися та за кожне спілкування ми будемо отримувати 10 поінтів. Нажимаємо старт. Це я також рекомендую виконувати. Нажимаємо Connect Wallet, вибираємо гаманець MetaMask, далі нажимаємо Далі, підтвердити, вибираємо мережу Ethereum в нашому гаманці MetaMask. Ми припустимо, у вас там буде Binance Smart Chain, міняємо мережу на Ethereum Mainnet. Нажимаємо сюди, нажимаємо логін. Ми попали в вкладку, де ми можемо спілкуватися з штучним інтелектом. Припустимо, вводимо Hello, нажимаємо, бачимо, що є Model A і Model B. Тобто, яка відповідь краща? Ця відповідь краща чи ця відповідь краща? Без різниці. Нажимаємо, припустимо, ця відповідь краща, і за це ми отримали 10 поінтів. Можемо далі оновлювати нашу сторінку. Далі, припустимо, пишемо GM, і буде, припустимо, хай буде оця відповідь правильна.
Порівно можемо замітити, що ніхто по суті не виграв, але ми отримали 10 поінтів. Давайте ще раз оновимо нашу сторінку, напишемо ще раз GM і, припустимо, виберемо ось цю відповідь. Бачимо, що також нам нарахували 10 поінтів. По суті, за кожну відповідь ми отримуємо по 10 поінтів. Якщо ми просто перейдемо назад до цього головного тестнету, до головної сторінки, опустимося донизу, бачимо, що за кожну відповідь ми отримуємо 10 поінтів. І це зараз з найважливішого, що потрібно дійсно підкреслити, я особисто рекомендую виконати як і соціальні завдання, так і пройти чат з цим штучним інтелектом. Чому це важливо особисто, на мою думку? Тобто, може бути таке, що хтось каже: блін, а нащо мені виконувати соціальні завдання, якщо особисто я можу поспілкуватися з ботом 10 повідомлень і тим самим отримую 100 поінтів. Нащо мені мучитися, мордуватися на Galxe, на TaskOn, виконувати ці завдання, якщо я просто виконаю. Але, на мою думку, потрібно виконати. Якщо це необхідно, значить це необхідно і потрібно виконати. Якщо ви беретеся за той чи інший тестнет, то краще його робити до кінця. Адже тестнет – це така специфічна штука, що ви хоч щось десь одне не виконаєте і тим самим можете airdropу не отримати. По суті, Glacier я не хочу рівняти до SR, але, на мою думку, практично все те саме. Тобто на SR ми просто підписувалися на Galxe, на TaskOn, і за це нам нараховували куби. Тобто ми виконали Galxe, нарахували один куб, виконали TaskOn, точніше не TaskOn, а Layer 3, нам нарахували 2 куба. І людина, яка по суті схалтурила, в якої не було цілих 2 куба, а це було надзвичайно легко, просто потрібно було виконати такі ж самі соціальні завдання. І якщо людина виконала лише Galxe, а Layer 3 не виконала, то дроп в розмірі $70 вона не отримала. Її зарахували як сибілом і дроп її не нарахували. Тому я рекомендую виконати все. Тобто бачимо, що тут є місії. Ми одну місію виконали, друга місія поки ще тут не зараховується, але я думаю, що вона обов'язково зарахується. Далі бачимо, є реферальне посилання. Ми це реферальне посилання можемо копіювати, скидувати друзям. Друзі виконують також цей тестнет і тим самим нам нараховують додатково за кожного друга 50 поінтів. Якщо у вас немає друзів, які, по суті, не воркають тестнеті або взагалі не криптани і ви лише один криптан, я рекомендую хоча б зробити ще другий аккаунт під себе, під своє реферальне посилання та забрати додатково 50 поінтів. Я думаю, що це можливо буде також якийсь мультиплікатор до дропу, і тим самим за те, що ми виконали цілих 3 завдання, отримаємо мультиплікатор і отримаємо більший airdrop, ніж прості користувачі, які, наголошую, виконають всього лише Galxe, TaskOn та відповідно повідомлення з чат-ботом. На даний момент це по суті всі завдання по цьому тестнеті. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!